От прямо наді мною прилітає дрон. Чуєте, мабуть. Треба з велика спригувати. Десь ховатися. Під дерево. Це вже, мабуть, який? Третій, поки я катаюсь. За хвилин двадцять третій дрон пролітає. Мабуть, чутно його добре. Добре, що зараз літо. Та крона закриває, а якщо б була б зима. Все було видно, як на долоні. Де він? Його не видно, звісно, але чутно. Десь пішов у місто. Десь пішов у місто. Ой, отака наша сьогоднішня реальність. Отакий наш парк Шевченка. Я ще трошки не дійшов. Зараз доїду до Лебединого озера. Там побачимо, куди далі. Ай. От Лебедине озеро. Пусте, давно воно пусте. Я пом-, запам'ятаю ще малим, запам-, запам'ятав малим. З батьком ми тут ходили колись, і це воно тоді ще було налите водою. Це ще, мабуть, роки в вісімдесяті. Середина, може, може і початок. Це я тоді пам'ятаю його з водою. Все, більше я його з водою. Хто, може, пам'ятає його пізніше, мабуть, у дев'яності воно ще було, не знаю. Я його дев'яності тут уже не бачив повним. А може я не був просто в цих місцях, тому і, і не пам'ятаю, не бачив. Так, все, парк прокатався. Ще проїхатися вже до літа, проїхати до нашої кафешки. Не довелося також частенько сидіти мої студентські годи. Засідали, бувало, там інколи. Відмічали здачу сесії. <laughs> Ай, да. Тут взагалі все. Оскільки гілок потрощених валяється. Може, самі падали, а може і ні. Там, де такі гілки невеличкі, може падали самі, там, де такі здорові стовбури. Там частіше за все воно буває, що таке.
Капець, все горіле. Все горіле. От наша кафешка горіла літо. Жах, повністю вигорівша. Повністю вигорівша.